Завдяки новим антиалкогольним законам в місті Черкаси стало набагато безпечніше і не можна зустріти тих людей, які випивають в громадських місцях.
Зараз війна, і таке все страшне робиться, і всі до нас в Черкаси приїхали, і ми всіх прийняли.
Найбільше добре, що дуже мало зараз п'яних, оскільки війна і практично не можна зустріти в Черкасах п'яних людей.
А, майовочка, типа, да, первомайка, що всі п'ють.
Ні, ні, ми ще не зустріли жодного п'яного. Ви бачили п'яного?
Так, а чого, ні, ні, люди гуляють, отдыхают, ну так от, щоб пафосно, ні.
Ну, я п'яних не бачив, и все отдыхают, блин, ну, как могут, блин, ну, и.
Але дивіться, якщо ви побачили десь п'яного, ви одразу нам скажіть, добре, бо ми співпрацюємо з поліцією, добре?
Добре.
Ми тут будемо чекати вас. Все, спасибі вам, спасибі.
Добре, добре, да.
Гарного вам дня, гарного ефіру.
Дякую, дякую вам, да, гарного вам дня.
Тримайте.
І вам також, вам також.